Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Левинок і я кореспондент телеканалу «Інтер». Ну і так сталося, що вже понад 10 років доводиться працювати як воєнний кореспондент.
Мене звати Ольга Калиновська. Я воєнний кореспондент, воєнний журналіст з 2014 року, з початку російсько-української війни.
Вітаю вас, мене звуть Руслан Смещук, я спеціальний кореспондент телеканалу «Інтер». Зараз це марафон єдиних новин, і на війні я працюю з 2014 року, з початку захоплення Криму, потім Донеччини, Луганщини, ну і от і до зараз.
В цьому відео ми з моїми колегами і колежанками поділимося, як це працювати на лінії фронту. Мене звуть Надія Зуєва, я воєнкор телеканалу «Віта».
Це місце, де в одну мить можна зіткнутися з ворогом у ближньому бою. Ми підійшли до місця, де безпосередньо відбувалося боєзіткнення наших бійців і розвідувальної групи супротивника. Ну, як бачимо, для останніх це закінчилося не досить добре. Ось вони лежать запаковані в чорні пакети.
Везем хвору. Красногорівка. Поїхали відвозити продовольчі набори, але натрапили на вкрай жінку.
Ми бачимо, що люди в Мирнограді є, дуже багато хто з них пересувається на велосипедах. Це логічно, тому що якраз завершилася комендантська година, в 11 годині вона завершується, о 15 розпочинається. Тобто у людей є буквально 4 години для того, щоб приїхати в магазин, щось купити.
Коли буде та точка, коли ви вирішите виїжджати?
Не знаю. Як діти?
Тримайте.
5 чоловік.
Це вранці до кави буде вам.
Майже щодня ви отримуєте від нас інформацію з передової.
Ми знаходимося на Донеччині, місто Краматорськ. За моєю спиною ви бачите будівлю, в яку сьогодні вранці в 6 ранку влучила ракета.
Каби і фаби не бувають невеликими. 250 тонка, от такі вирви залишає. Взагалі кабами росіяни дуже активно обстрілюють Курахово.
Хочеш жити? Бігай, стрибай і повзай. Передова під Горлівкою. Зараз це один із флангів того самого відомого на увесь світ пекельного бахмутського напрямку.
Якщо пташка в небі, стаємо під дерево. Майже світанок, торецький напрямок. Буде щонайменше 3 постріли, потім коректура, ну і вже будемо дивитися, що буде далі.
Є приціл 279. Гармат!
Не мріяв і ніколи й гадки не мав, що доведеться працювати журналістом от саме на війні. Склалися такі обставини, в нашу країну вдерся лютий ворог, почалися бойові дії, і Довелося висвітлювати ці бойові дії. Більшість людей зранку вони переглядають новини. Вони дивляться, що відбувається, в тому числі і на фронті, тому що від того багато що залежить. Залежить, власне кажучи, життя всіх нас.
Коли побачила все, що натворила Росія, коли поговорила з військовими, зрозуміла, що я хочу працювати саме там. Працювала в Донецькій, Луганській області, в Запорізькій, Харківській, майже по всій лінії фронту. В той момент, коли я поїхала в 2014 році на війну, я зрозуміла, що це, напевне, те найважливіше, що відбувається в нашій країні, і від того, насправді, як буде триматися фронт, буде залежати те, якою буде держава, якою буде її майбутнє, як тут будуть жити люди.
Я завжди мріяв бути воєнкором. У 2008 році я потрапив на війну в Грузію. Потім ще був декілька разів в Турції під час заколотів та спроби повалення законного уряду. Але коли моя мрія втілилась в життя, коли я став воєнкором, я зрозумів, що з власними бажаннями треба бути дуже обережними, тому що війну довелося знімати в моїй власній країні, і я вже був не рад цьому бажанню.
Ми вже звикли до режиму ризику, аби тримати вас в курсі.
Це пролетіло дуже, дуже, дуже близько. Напевне, ми будемо звідси зараз тікати. Та, знімай, знімай його, пліз. Ми злякалися, що це по вас.
Давайте, давайте, закривайте.
Ми прибули на пожежу. Горить станція переливання крові.
Але маємо працювати дуже обережно. Інформація з передової завжди потребує додаткової перевірки і надретельності, адже мова йде про людські життя.
Буває таке, що ти приїжджаєш, там щось летить в повний зріст, ти там десь падаєш, віджимаєшся, ховаєшся, але найбільш страшно, коли гинуть люди. Таке буває іноді на зйомках.
Влучання ракети відбулося саме в цю частину будівлі. Склались бетонні перекриття аж до першого поверха. Силами ДСНС було врятовано трьох. А оце уламки тієї смертоносної ракети, яка і влучила в цей будинок. Вбита горем жінка за моєю спиною – це бабуся вилученого з-під завалів маленького двомісячного хлопчика, який помер по дорозі в лікарню. І зараз вона тут вже другу добу чекає, щоб дістали її сина з-під завалів. Вона все ж таки сподівається, що він там є і він живий.
Коли ми крайній раз працювали в Курахово, то снаряди артилерійські калібру 152 мм приземлились дуже близько від нас. Одразу з двох.
Це був приліт, кицька злякалася, ми, чесно кажучи, теж. Приліт був дуже швидким, явно якась артилерія спрацювала.
Зараз в небезпеці абсолютно всі. Я знаю дуже багато випадків, коли дрони просто вбивали, калічили або ранили цивільних, росіянам все одно взагалі, кого вбивати. Ну, а преса насправді не є винятком, навпаки. Тобто окремим оркам цікаво, напевне, поранити чи вбити представників медіа, тому що ми їм теж дуже сильно дошкуляємо.
Будь-якої миті, абсолютно не очікуючи того, ми можемо потрапити під обстріл. Такі предмети, досить часто їх можна зустріти в зоні бойових дій. Це означає те, що лінія фронту недалеко. Скрізь, де приходить руський мір, так званий, ми бачимо ось таку картину. Це була школа.
Я, до речі, сама родом з Вінниччини, з Вінницької області. Там зараз мешкають мої батьки. Передаю вітання всім вінничанам. Знаю прекрасно, не з чужих слів, бачу, як вінничани підтримують і переселенців, і наших армійців, взагалі сили оборони. Дуже багато з Вінницької області пішло на фронт свого часу і добровольцями, і зараз мобілізованими. Я дуже горда за те, що мої земляки тримають фронт, за те, що мої земляки воюють і захищають свої родини, свою батьківщину і, зокрема, свою малу батьківщину.
Тут всюди небезпечно. Яку б ти роботу не робив, якщо ти її робиш нормально, не жартуєш з долею, то шансів вижити в тебе набагато більше.
Ну, яка небезпека може спіткати нас, а відповідно і вас, на війні? Я вам трішки представлю Володимира. Володимир вінничанин. Володимир мав у Вінниці свій бізнес, але разом із тим він зараз воює. І Володимир – це та людина, яка нас вивезла з досить такого цікавого місця. І от це питання я краще адресую Володимиру, і Володя зараз розкаже, яка небезпека нас і їх може спіткати на війні.
Небезпек є кілька: смерть, каліцтво, моральне каліцтво, бути зниклим безвісти. Це всі ті страхи, які переслідують, можливо, кожного військовослужбовця, але намагаємось на це не зважати, робити роботу.
Ми не лише висвітлюємо події і інформуємо. Часто це кричуще привернення уваги суспільства до важливих тем.
Ми повинні постійно нагадувати і своїм громадянам, співгромадянам про те, що триває війна. І це навіть в контексті того, щоб Поміняти тих хлопців, які вже більше 2,5 років тримають фронт, тому що вони втомилися, тому що багато хто з них поранений, і вже там після третього, четвертого поранення повернулися знов на лінію фронту. І світу нагадувати про те, що війна не завершилася, вона навпаки стала ще більш жорстокою, ще більш вбивчою, смертоносною, і без їхніх снарядів, без їхньої броньованої техніки, без їхніх ракет ми просто не втримаємося. Росія і далі буде проламувати фронт, тому те, що зараз відбувається на фронті, насправді за це відповідальність несе не тільки Україна, не тільки її співгромадяни, але й світ, який мусить допомагати, ну, тому що, зрештою, свого часу ми підписали Будапештський меморандум і нам гарантували територіальну цілісність, якої давним-давно вже немає. Якщо я вмію і можу розповідати правду з війни, а насправді люди потребують саме правди, то я буду це робити і, ну, власне, я це роблю вже 10 років.
У нас є унікальний ресурс, ми можемо показувати, як от тут і зараз, в конкретно цей даний момент часу, на передовій, на нулі чи десь в тиловій території. І в нас є можливість показувати історії людей, історії захисників, захисниць. Це дуже важливо в тому розрізі, що ми з колегами пишемо літопис українсько-російської війни, української боротьби за незалежність. І цей літопис, він от як з аркушів складається з історій цих діамантових людей.
Хлопці стримують ворога, зараз йде активна фаза бойових дій на Донбасі, на Харківщині, на південному напрямку. От, динаміка постійно змінюється, атакує ворог, наші стримують, тримають оборону, десь атакують наші підрозділи, йдуть в атаку. Перманентно фронт міняється, і воєнні кореспонденти мають висвітлювати це все, мають показувати людям, українцям, що власне відбувається на фронті.
І нехай у наших сюжетах ви часто бачите лише короткі фрагменти. Кожен із них має за собою десятки годин підготовки та сотні кілометрів поїздок.
Для чого ми, воєнні кореспонденти, потрібні? Для того, щоб, по-перше, і Україна, і світ дізнавалися, що на фронті твориться, наскільки страшна і жахлива ця війна, наскільки страшні і жахливі її наслідки, що Україну потрібно підтримувати, що потрібно підтримувати наших бійців, що потрібно допомагати на кожному етапі цієї війни і лише разом, об'єднавшись всередині країни, об'єднавшись у світі довкола ворога єдиного Росії, ми зможемо перемогти.
Ніщо так не приносить морального задоволення, коли Ти бачиш фідбек від цієї роботи, коли після твоїх сюжетів українці починають донатити, починають підтримувати якийсь окремий підрозділ, про який ти розповів чи показав у сюжеті. Це дуже, дуже корисно і дуже важливо.
В День працівників телебачення, радіо та зв'язку ми висловлюємо свою повагу і вдячність своїм колегам-кореспондентам, нашим операторам, режисерам монтажу, технікам, редакторам, ведучим ефірів і, звичайно, небайдужим глядачам, які, незважаючи на труднощі, продовжують допомагати армії і працювати на нашу спільну перемогу.
Мрії тільки одні, щоб ми всі дожили, і кожен з нас, репортерів, операторів, монтажерів, технічний персонал, щоб кожен з нас випустив свій матеріал про перемогу. Будьте живі та здорові!
Ми обов'язково переможемо. Я вже не кажу, якою ціною, але не може це все бути дарма. Ми занадто багато втратили, ми занадто велику ціну платимо за те, щоб просто зараз зупинитися і здатися. Тим більше ми не такі, ми українці.
Ну і звісно ж, я думаю, що буде доречним, якби ви там передали привіт рідному місту і вінничанам, за яким, я думаю, ви вже скучили.
Вінниця, Хмільник, всім привіт, любимо вас.
Дякую.